Запрошені представники засобів масової інформації. Розпочинаємо позачергове засідання виконавчого комітету. Хочу нагадати, що у випадку повітряної тривоги під час засідання буде оголошена перерва. Присутні можуть прийти до найближчого укриття за адресою провулок Чайковського, один, сховище Одеського національного академічного театру опери та балету. Після відміни повітряної тривоги ми повернемося до зали і продовжимо наше засідання. Прошу розпочати процедуру реєстрації.
Участь з правом дорадчого голосу виконуючий обов'язки заступника міського голови Познякова Ганна Іванівна. Старший інспектор також, старший інспектор з особливих доручень відділу превентивної комунікації управління превентивної діяльності Головного управління Національної поліції Одеської області, майор поліції Бесараб Денис Олександрович. Доброго дня. Шановні члени виконкому, відповідно до регламенту виконавчих органів Одеської міської ради, вам встановлений термін було надано порядок денний позачергового засідання виконкому. Пропоную прийняти за основу порядок денний. Прошу голосувати. Досвід і бажання це зробити. Це наше місто потребує на серйозні інфраструктурні проекти. Ну, я вже про один сказав. Це стале теплопостачання. Стале, стале теплопостачання, над яким воно працювало, залежить від, від того, як у нас буде, які потужності у нас будуть електричні потужності, які у нас будуть електромережі. Тому когенераційні машини, які ми, ми обов'язково встановимо всередині міста, це близько тридцяти мегаватт, хотілося б більше, але це один із напрямків таких, які треба буде реалізувати найближчим часом. На жаль, ми не змогли зробити так. Це не, це не наша, як то кажуть, не із-за нас. Ми не змогли до опалювального, не зможемо до опалювального сезону двадцять чотири двадцять п'ять це зробити, тому що поставки, тільки обладнання к нам заїде десь жовтень, а листопад, листопад, грудень. Тому це вже буде опалювальний сезон, але будемо працювати над цим. Це е, забезпечення нас, як я сказав, електроенергію, теплопостачання. Ну і одне з основних на, на таких напрямків – це будівництва мусоропереробного заводу і навести лад з захороненням твердих побутових відходів. Тому це, це тільки, знаєте, так, це і водопостачання, це великий такий. Тому е, я прошу всіх заступників і депутатські комісії, е, що це не значить, що Ганна Івановна буде сама цим напрямком займатися. Всіх, від кого залежить, які сумісне рішення, прошу об'єднатися для того, щоб для більш ефективного вирішення цих завдань. Ну і прошу привітати Ганну Івановну. Які питання будуть по першому, по першому питанню порядку денного? Якщо немає, прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Питання районних адміністрацій.
Геннадій, якщо дозволите.
Да, будь ласка.
Шановні колеги, шановний Геннадій Леонідович, шановні члени виконавчого комітету, пропоную об'єднати проекти рішень Приморської, Київської, Пересипської та Хаджибейської районних адміністрацій про затвердження рішень комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за знищені об'єкти нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України з першого по одинадцяте включно, які належать до однієї сфери правовідносин в єдиний блок та прийняти разом зазначені одинадцять рішень. Дякую.
Дякую. Ставлю на голосування пропозицію про об'єднання питань. Про об'єднання питань. Прошу голосувати пропозицію Олександра Філатова. Рішення прийнято одноголосно. Прошу голосувати по суті за проект рішень районних адміністрацій про затвердження рішень комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за знищення об'єктів нерухомого майна з першого по одинадцяте включно. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Питання департаменту з благоустрою міста.
Якщо дозволите. Дякую. Шановні колеги, пропоную об'єднати проекти рішень про затвердження рішень комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкоджені об'єкти нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України з першого по шістдесят другий включно, які належать до однієї сфери правовідносин в єдиний блок та прийняти разом зазначені шістдесят два рішення. Дякую.
Шановні члени виконкому, голосуємо пропозицію щодо об'єднання питань. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Прошу голосувати по суті за проект рішень Департаменту з благоустрою міста про затвердження рішень комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкодження об'єкта нерухомого майна з першого по шістдесят другий, по шістдесят друге питання включно. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. шістдесят третє питання цього розділу. Про демонтаж об'єктів, пошкоджених або зруйнованих внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Питання Департаменту культури, міжнародного співробітництва та європейської інтеграції. Перше питання. Про внесення на розгляд Одеської міської ради проекту рішення про затвердження підсумкового звіту про виконання міської цільової програми розвитку туризму в місті Одесі двадцять перший — двадцять третій роки, затвердженої рішенням Одеської міської ради від третього лютого двадцять першого року, номер п'ятдесят три вісім. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Друге питання. Про внесення на розгляд Одеської міської ради проекту рішення про затвердження підсумкового звіту про виконання міської цільової програми розвитку міжнародного співробітництва та маркетингу на території міста Одеси на двадцятий — двадцять третій роки, затверджені рішенням Одеської міської ради від двадцять другого липня двадцятого року номер шістдесят два двадцять чотири сім. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Питання Департаменту муніципальної безпеки. Про хід виконання у двадцять третьому році міської цільової програми цивільного захисту населення і територій від надзвичайних ситуацій техногенного і природного характеру, забезпечення пожежної безпеки на території міста Одеси двадцять другий — двадцять шостий роки, затверджені рішенням виконавчого комітету Одеської міської ради від п'ятого квітня двадцять другого року номер сорок. Прошу голосувати.
Рішення прийнято одноголосно. Питання Департаменту освіти та науки. Про передачу управління капітального будівництва Одеської міської ради проєктної документації щодо об'єкта капітальний ремонт будівлі з усуненням аварій в бюджетних установах, закладах Одеського, Одеського ліцею Михайлівський Одеської міської ради за адресою міста Одеса, площа Михайлівська, десять. Шановні присутні, я думаю, що всі пам'ятають, як взимку російська ракета влучила у подвір'я нашого Михайловського ліцею. На щастя, це відбулося під час канікул, і дітей в школі не було. На перший погляд, ззовні будівля була пошкоджена помірно. Ми виділили шість мільйонів гривень на ремонт закладу. Крім того, домовились з нашими партнерами з благодійного фонду Леруа Мерлен про заміну вікон. І вони почали виконувати і допомагати нам. Департамент освіти та науки замовив проєкт і під час експертизи з'ясувало, що вибухом значно, значно пошкоджено технічні характеристики будівлі. Вона потребує термінового ремонту конструкції, укріплення фундаменту тощо. Тому було прийнято рішення, що цими роботами займеться профільне управління. Сьогодні рішення виконкому передаємо проєкт капремонту від освітян управлінню капітального будівництва. На завтрашню сесію вносимо зміни до бюджету, якими, зокрема, виділяємо тридцять п'ять мільйонів гривень, щоб якнайшвидше виконати відновлювальні роботи і дати можливість відвідувати школу у новому навчальному році. Немає питань. Прошу голосувати за це питання. Рішення прийнято одноголосно. Шановні члени виконкому, депутати, запрошені, які є питання, зауваження щодо проведення позачергового засідання виконавчого комітету? Питань та зауважень немає. На цьому порядок денний позачергового засідання виконавчого комітету вичерпано. Засідання виконавчого комітету оголошується закритим. Дякую всім.